Прогноз погоди в Україні з 12 по 14 червня. Сьогодні, 11 червня, погоду визначає зона холодного фронту з хвилями. Вітер північно-східний 10 пориви 17 метрів за секунду. До кінця дня в країні хмарно з проясненнями, дощ на Закарпатті, Франківщині, півдні Львівської області, Чернівецькій області, Тернопільщині, Хмельниччині, на півночі країни, півдні країни, Дніпропетровщині, Донбасі, а ввечері на Полтавщині, Харківщині, Кропивницькій області. Слабкий дощ можливий на Вінниччині, місцями грози. В інших областях без опадів. Температура повітря вдень максимум на заході. На Волині, Рівненщині, Львівщині, Закарпатті, Чернівецькій області плюс 18-22, на Франківщині плюс 14-17, на Тернопільщині плюс 14-18, на Хмельниччині плюс 13-15, на півдні Хмельниччини до плюс 18, на півночі країни плюс 12-17, в центрі від 18 до 25 градусів тепла, на півдні від 18 до 25 і на сході плюс 18-24. Понеділок, 12 червня, синоптична ситуація майже без змін. На півдні країни вплив зони фронту оклюзії. Вітер північно-східний 8 пориви 15 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. На заході країни, крім Закарпаття, часом місцями дощ без гроз. На півночі така сама ситуація, часом місцями дощ. В центрі країни, на Вінниччині без опадів. В інших областях центральної України часом місцями дощ, можлива гроза. На півдні, на Одещині переважно без суттєвих опадів. На Миколаївщині, Херсонщині, Запоріжжі та в Криму часом місцями дощ, гроза. І на сході країни без суттєвих опадів, крім Дніпропетровської області та півдні і заході Донецької області, де очікується дощ, гроза. Вночі слабкий дощ очікується місцями на заході, півночі країни, Вінниччині та Запоріжжі. Температура повітря вночі складатиме від 8 до 15 градусів тепла, на Донбасі та півдні країни до плюс 18, вдень на заході від 11 до 16 тепла, на Закарпатті до плюс 20, на півночі плюс 14-19, в центрі на Вінниччині до плюс 20, на Черкащині плюс 13-18, в Кропивницькій області плюс 15-20, на Полтавщині від 14 до 20 тепла і Дніпропетровська область плюс 20-25. На півдні країни плюс 20-26 і на сході плюс 20-25. На півночі Харківщини до плюс 18, на Сумщині плюс 14-16.
13 червня у вівторок погоду визначатиме циклонічне поле. Вітер північно-східний, 5 поривів 11 метрів за секунду. На лівобережжі мінлива хмарність, на правобережжі хмарно з проясненнями. На заході країни часом місцями дощ, гроз не очікується. На півночі слабкий дощ, на Київщині та Житомирщині вранці. Вдень без суттєвих опадів. В центрі країни без суттєвих опадів. На півдні часом місцями дощ і на сході слабкий дощ може бути на півдні Донецької області. Температура повітря вночі складатиме від 8 до 15 градусів тепла, на півдні до плюс 18, вдень на заході плюс 14-19, на півдні Хмельницької області та на Закарпатті до плюс 23, на півночі на Житомирщині плюс 16-20, на решті території плюс 20-24, в центрі плюс 20-26, на півдні країни плюс 23-27 і на сході плюс 22-25. І в середу, 14 червня, синоптична ситуація без змін, мінлива хмарність, вітер північно-східний, східний 5 пориви 11 метрів за секунду. На заході країни, крім Закарпаття, знову дощі, можливі грози. На півночі дощ, гроза очікується тільки на Житомирщині, ввечері після 20 години на півдні Київської області також очікується дощ, гроза, на решті території без опадів. В центрі дощ, гроза очікується на Вінниччині, заході Черкаської та Кропивницької областей, на решті території без суттєвих опадів. На півдні країни після 14 години часом місцями дощ, можлива гроза. І на сході часом місцями дощ, гроза. Температура повітря вночі складатиме від 10 до 18 градусів тепла, вдень на заході плюс 19-24, на решті території плюс 23-28.